Топові спікери первинної і вторинної ланки. Міжнародна та національна сертифікація. Два дні повного занурення в професійний розвиток. Три зали, щоб обрати найцікавішу тематику для своєї практики. Підтримка восьми профільних асоціацій для справді корисного контенту.
Ми створили проєкт для сімейних лікарів, лікарів первинної ланки, фахівців третинного звена і середнього медичного персоналу. Окрім теоретичних знань, ви можете отримати практичні навики, взявши участь в практичних майстер-класах, за які ви додатково отримаєте десять балів.
Ми можемо змінити медсестринську професію разом.
На прикладі наших практичних кейсів ви зможете побачити справжні дива, які роблять наші хірурги.
четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ми поговоримо про основні аспекти медсестринських професій: лідерство, освіту, професійні стандарти та зміни, котрі вже відбуваються.
Про все це ви можете дізнатися, якщо приєднаєтеся до роботи четвертого міжнародного конгресу сімейної медицини Family Doc.
Конгрес Family Doc – це сучасна платформа для взаємодії лікарів різних спеціальностей.
На цьому заході ми розглянемо широке коло питань і, власне, будуть дані відповіді і можливості, як об'єднати всі ці знання та навички. Ці відповіді ви отримаєте від провідних фахівців, спікерів конгресу, які дадуть всі необхідні ключі для того, щоб ви досягли успіху в вашій роботі.
Запрошуємо на реєстрацію. Будьте не тільки спостерігачем змін, а й активним їх учасником.